Щоб дитина була чемною, треба карати. Година мультиків — нічого страшного, вони ж розвиваючі, нехай сидить. Найкращий розвиток — це кружки і заняття. Здали і забули, за вас все зроблять. Гарний розвиток — це коли дитина знає багато літер, а ще багато віршів. В мене він дуже-дуже розумний. Хлопчики не плачуть, заспокойся. Ти ж гарна дівчинка, слухайся, будь ласка. На жаль, в сучасних батьків дуже багато стереотипів. Вони не знають, що таке справжній розвиток, і що він починається в перші 6 років життя і закінчується основне формування мозку саме в цей період часу. Далі буде пізно. Змінювати щось ми не зможемо, коли пройде період самого ефективного розвитку мозку і тіла. Переходь за посиланням та дивись відео. Не прогав найголовніші періоди в житті своєї дитини, лови сенситивні періоди і, звичайно, розкривай таланти і можливості. Не доводь до затримок загального розвитку, розвитку мовлення, поведінкових проблем, які є найчастішими проблемами сучасних дітей. Інтегруй рефлекси, розвивай мозок і давай дитині класне, веселе, наповнене любов'ю батьків дитинство.